Причини та особливості гайдамацького та опришківського рухах на теренах України у вісімнадцятому столітті. Мене звати Марія, ви на каналі Hist.Tube. Давайте розглядати тему. В другій половині сімнадцятого століття доля правобережжя та Прикарпаття вона склалася вкрай складно, оскільки на цих теренах правобережжя відбувалася велика кількість різних воєнних дій. Війни вщент зруйнували та спустошили ці терени, які колись свого часу були практично центром української козацької держави, яка постала на політичній карті світу внаслідок національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Поляки контроль над правобережжям відновили практично в кінці сімнадцятого століття. Проте відновити колишню владу на цих теренах їм вдалося лише на початку вісімнадцятого століття. І як наслідок українські терени знову були поділені між магнатськими родинами, яких налічувалось близько сорока родів, серед яких найбільше виділялися Броницькі, Потоцькі, Чарторийські, Сангушки. Але вже після досить тривалої північної війни тисяча сімсотого — тисяча сімсот двадцять першого року терени правобережжя були вкрай спустошені. І як наслідок потрібно було, щоб ці терени знову були заселені людьми. Королі польські, а також польські магнати придумували нові бонуси для людей, які захочуть поселитися на спустошених теренах правобережжя. Основним таким бонусом стало те, що нові поселенці звільнялися від сплати податків, від панщини, кріпацтва на п'ятнадцять-двадцять років. І досить за швидкий термін вдалося відновити господарське, активне господарське життя на теренах правобережжя. Але ви не думайте, що магнати так безкорисливо звільнили селян від повинностей. Насправді ні. Тому що в магнатів були величезні витрати, на які потрібні були кошти. Зокрема, на їхні розкішні маєтки, які мало чим відрізнялися від королівських резиденцій за своїми багатствами та пишностями. Також на своє військо теж потрібні були великі кошти. І як наслідок, коли селяни проживали на землі магнатів більше вже п'ятнадцяти-двадцяти років, магнати почали відновлювати ось ці повинності для селян. Зокрема, знову на теренах правобережжя почали відновлюватись фільварки. Фільварок, нагадаю, це багатогалузеве господарство, продукція з якого продається, тобто зорієнтовується на ринок. З відновленням фільварків також поширювалась і панщина, яка сягала до чотирьох-шести днів на тиждень. Окрім панщини та фільварків, відновлювались інші повинності для селян. Зокрема, селяни залучалися до будівництва, до ремонту панських маєтків, доріг, мостів, різних дамб, і так далі. Але крім того, з селянських дворів збирався так званий натуральний податок, податок продуктами. Тільки що ми з'ясували, якою була ситуація селян на теренах правобережжя, але ситуація з містами і з міщанами не була набагато кращою, оскільки більшість міст вони стали дрібнішими, меншими, збіднілими, багато з них втратило магдебурзьке право і як наслідок перейшли в пряме підпорядкування або короля, або магнатів. Також православні єпархії зазнавали великого утиску від польської влади, короля, магнатів і так далі. І як наслідок багато православних єпархій перейшло і прийняло унію, тобто стали греко-католиками. Чому так? Тому що згодом до керівних посад почали допускатися греко-католики або римо-католики. І як наслідок такі причини, як відновлення панщини, збільшення повинностей, переслідування православних призводить до того, що на теренах правобережжя починаються селянські повстання. Польська шляхта почала називати повстанців гайдамаками, тобто бунтівниками та свавільниками. Але про що ж мріяли і за що боролися гайдамаки? Вони боролися за відновлення козацьких звичаїв, порядків та козацького устрою на теренах правобережжя. Тому повстанці почали проголошувати себе гетьманами, полковниками, відновлювати козацький лад та звичай на теренах правобережжя. Деколи гайдамакам допомагали вихідці з Запорожжя, оскільки мали більш кращий воєнний досвід та озброєння. Гайдамаки нападали на польські магнатські маєтки, руйнували їх, спалювали документи на власність і так далі. Здається, це була величезна сила, але в гайдамаків не було такого центру керування повстанням. І як наслідок, то в одному селі підніметься повстання, його придушать, то в іншому. Тобто не було такої масовості та контрольованості. Але вже в тисяча сімсот шістдесят восьмому році польський король Станіслав другий Август Понятовський, він прийняв рішення під тиском російської імператриці про те, що він зрівняє в правах католиків з греко-католиками та православними. І як наслідок це викликало величезне обурення серед польських католицьких магнатів, які в місті Бар, що сьогодні знаходиться у Вінницькій області, утворили так звану Барську конфедерацію, яка мала на меті змусити короля Станіслава другого Августа Понятовського відмінити таке своє рішення зрівняння у правах римо-католиків з греко-католиками та з православними.
Учасники цієї конфедерації вони руйнували міста та села, руйнували православні святині. І як наслідок на допомогу польському королю вирушило російське військо. В урочищі Холодний Яр, що знаходився поблизу міста Чигирин, колишньої столиці Гетьманщини, розпочалося повстання гайдамаків, яке в історію війшло під назвою Коліївщина, що походить від слова колоти. Коліївщину підтримало місцеве населення, і як наслідок це повстання Коліївщини, воно з Київщини дуже за короткий термін перекинулось на Поділля, Брацлавщину та Волинь. На звільнених з-під польського панування теренах проголошувався козацький устрій. Новим гетьманом на цих теренах було обрано Максима Залізняка. Давайте детальніше з вами поговоримо про Коліївщину, як вона взагалі розпочалася, які основні події і як закінчилось це повстання. Власне, запорожці знали про скрутне становище людей на правобережжі, і декілька вихідців з Запорожжя записалися послушниками до Мотронинського монастиря в урочищі Холодний Яр і почали готувати повстання. вісімнадцятого травня тисяча сімсот шістдесят восьмого року, у День Святої Трійці, після церковного богослужіння, Максим Залізняк прочитав ніби золоту грамоту від імператриці перед людьми. За цією золотою грамотою імператриця ніби дозволяла людям піднятися на повстання. Ця золота грамота була фейковою, проте люди в неї повірили і спалахнуло повстання. Головна мета Коліївщини – це відновлення Гетьманщини, де не було б ні панів, ні підданих, і всі би жителі цієї Гетьманщини користувалися козацькими вольностями. Війська під проводом Максима Залізняка підійшли до міста Умань, де на його бік перейшли козаки на чолі з Іваном Гонтою. Розпочалася облога цього міста, а згодом розпочалися перемовини між уманськими шляхтичами та повстанцями. Під час цих переговорів польські шляхтичі мало не повбивали представників повстанської делегації. І як наслідок гайдамаки вдерлися до міста Умань і почалася жорстока розправа гайдамаків над польською шляхтою. Були зруйновані польські костели, єзуїтські школи, панські шляхетські маєтки. Також була вбита значна кількість польської шляхти та представників єврейської національності. І як наслідок, одинадцятого червня тисяча сімсот шістдесят восьмого року Максима Залізняка було проголошено гетьманом, А Івана Гонту було проголошено уманським полковником. На теренах Київщини, Брацлавщини запроваджувався козацький устрій з поділом цих терен на полки, а полки, в свою чергу, поділялися на сотні. Доки на теренах Київщини та Брацлавщини відновлювався козацький устрій, то до Умані підійшли російські війська Катерини Другої. Нагадаю, що Максим Залізняк напередодні Коліївщини прочитав золоту грамоту, ніби дозвіл від імператриці на початок повстання, і ніби козаки почали вважати російські війська своїми союзниками. Генерали імператриці запросили очільників гайдамацького повстання до себе на бенкет, але зранку їх було роззброєно, ув'язнено та взято в полон. Максима Залізняка та інших підданих російської імператриці, які взяли участь у Коліївщині, їх було засуджено до побиття батогами, а також засуджено до довічного ув'язнення в Нерчинських копальнях. Але Іван Гонта, він був підданий польської корони. Тому підданих польської корони на чолі з Іваном Гонтою було жорстоко катовано, а після катувань їх було страчено. Тобто Коліївщина – це було останнє повстання українців проти Речі Посполитої. І це повстання зазнало поразки. Зазнало поразки воно з декількох причин. Перш за все, Коліївщина була придушена за допомогою російських військ Катерини Другої. Які ж були основні причини поразки Коліївщини? Перш за все, що польські та російські війська, вони мали краще озброєння. Друга причина – це те, що дії українців вони не були скоординовані, тобто не було такого спільного центру, який керував би повстанням. Хоч Коліївщина та гайдамацькі повстання були придушені, проте окремі виступи окремих загонів вони ще відбувалися аж до кінця вісімнадцятого століття. В пам'яті українців гайдамаки є національними героями, яких оспівують в українському фольклорі, в легендах, в піснях, в переказах, в думах і так далі. Давайте трішечки ще поговоримо про долю Буковини, Східної Галичини та Закарпаття, а також поговоримо про рух опришків на цих теренах. У вісімнадцятому столітті Буковина входила до складу Молдови, а Молдова була у васальній залежності від Османської імперії. Східна Галичина входила до складу Речі Посполитої, а Закарпаття входило до складу Угорщини, а Угорщина згодом перейшла під владу австрійських цісарів. Значна частина заможної верстви українського суспільства з часом забувала про своє українське походження і намагалися бути поляками, румунами, угорцями. Але чому вони ніби забували про своє українське походження? Через те, що лише полякам на теренах Східної Галичини, румунам на теренах Буковини, угорцям на теренах Закарпаття надавалися великі права та вольності, а також маєтки з земельними наділами. А селянам на цих теренах, як і в будь-яких теренах України, жилося доволі складно. Селяни-кріпаки, наймити та інші бідні верстви населення втікали від панської сваволі і селилися в Карпатах, утворюючи свої невеличкі загони. Так розпочався рух опришків. Опришки зненацька нападали і грабували великі заможні верстви населення, шляхтичів, магнатів, великих орендарів, і так само швидко відступали. Опришки були озброєні ножами, сокирами, пістолями та рушницями. Пік опришківського руху припадає на тисяча сімсот тридцять восьмий — сорок п'ятий роки, коли опришками керував Олекса Довбуш. До загону Олекси Довбуша, який діяв на теренах Галицького Поділля, входило близько тридцяти-п'ятдесяти людей. Але через те, що ці опришки вони дуже швидко змінювали своє місце локації, складалося таке враження, що їх мега багато. Олекса Васильович Довбуш, він народився в селі Печеніжин, що біля сучасної Коломиї Івано-Франківської області. Довбуші були доволі бідною сім'єю, вони не мали власної хати, вони знімали невеличкий такий куточок у багатшого селянина. Василь Довбуш, батько Олекси Довбуша, він був ковалем. Але разом з тим він зі своїми синами, з Олексою та з Іваном, чабанував, тобто випасав овець. І саме це дало можливість Олексі Довбушу та його брату Івану Довбушу дуже добре вивчити карпатську місцевість. Олекса Довбуш завжди носив з собою два пістолі за поясом, сокиру, яку називали бартка, та рушницю. Він відзначався доволі такою великою силою і, за спогадами очевидців, він був чорнявий, високий та доволі кремезний. Загін Олекси Довбуша діяв на теренах Гуцульщини, Буковини, Закарпаття та навіть на Галицькому Поділлі. Вночі загони Олекси Довбуша долали великі відстані, а вдень відсипалися для того, щоб набратися сил І це було в безлюдній місцевості. Атакували там, де ніхто не очікував на появу опришків. Одна з найуспішніших операцій Олекси Довбуша – це взяття Богородчанського замку. Загони Олекси Довбуша вони збиралися навесні, коли можна було ховатися в горах, а взимку ці загони вони розходилися. Але Олексі Довбушу доводилося зимувати в горах у таємних схованках із заздалегідь підготовленими харчами та іншими продовольствами, щоб можна було перезимувати. Селяни ж допомагали опришкам, вони їх годували, повідомляли про небезпеку і також, коли потрібно було, ховали. Як я вже сказала, Олекса Довбуш мав брата Івана. Сам Олекса, він був такий поміркований, спокійний, а от Іван був доволі запальним. Під час однієї з сварок між Олексою та Іваном спалахнула бійка, і Іван поранив Олексу в ногу. Після цього Олекса Довбуш почав накульгувати. І, відповідно, з того моменту шляхи між Олексою та Іваном розійшлися. А яка ж була мета набігів опришків на заможних людей? Власне, вони грабували заможне населення, і ось це награбоване вони роздавали біднішим верствам населення і частину грошей залишали для того, аби можна було існувати опришкам. Також ці награбовані кошти опришки жертвували на храми. Загін опришків під проводом Олекси Довбуша настільки набрид польській шляхті, що ті оголосили про величезну винагороду тому, хто спіймає та вб'є Олексу Довбуша. А саме пожиттєве звільнення від повинностей та земельний наділ. І, відповідно, все ж таки знайшовся зрадник, який вбив Олексу Довбуша. Цим зрадником виявився Стефан Дзвінчук. Дуже довго тіло Олекси Довбуша возили по містах і селах для того, щоб переконати, що видатний, сміливий лідер опришків Олекса Довбуш мертвий. Отож, сьогодні ми з вами говорили про причини та особливості гайдамацького та опришківського руху на теренах України у вісімнадцятому столітті. Також ми з вами з'ясували, що внаслідок національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, руїни та інших воєнних дій на теренах правобережжя ці терени були спустошені і як наслідок потрібно, щоб тут оселилися нові люди. Польська шляхта та польська влада придумали бонуси для нових переселенців на правобережжя, звільнення новопоселенців від повинностей на п'ятнадцять-двадцять Років. Проте, коли сплив цей термін, польські пани почали відроджувати панщину, фільварки, повинності для місцевого населення. І як наслідок це все призвело до виступу правобережних селян проти польської влади. Повстанців поляки почали називати гайдамаками. Гайдамацький рух на теренах правобережжя тривав з тисяча сімсот тридцять четвертого року і до кінця шістдесятих років вісімнадцятого століття. Коліївщина. Розпочалася вона у тисяча сімсот шістдесят восьмому році в урочищі Холодний Яр. А на теренах Галичини, Буковини та Закарпаття діяв рух опришків під егідою Олекси Довбуша. Дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Ви надзвичайно стійкі глядачі. Якщо мої відео вам корисні або ж цікаві, ви можете підтримати мій україномовний канал лайком, коментарем, підпискою. Можете ще дзвіночок собі поставити, щоб вам приходили сповіщення про те, що в мене на каналі нові відео з'являються. А також, якщо є така можливість та бажання, ви можете мене підтримати одноразовими донатами на карту. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!